Друзі, всім привіт! Е, Хто тапає Hamster kombat нашого хомячка, вам обов'язково необхідно знати ось таку от інформацію. Основні принципи хом'яка на даному етапі: сто відсотків підтвердження того, що вам потрібно прокачувати саме картки, а не збирати монети. Ключовий фактор розміру дропа – це ваше місце в лідерборді. У другій фазі, яка відбудеться після лістингу токена, буде майнінг. На силу майнінга впливатиме той самий прибуток на годину. Що вам зарахувався реферал, він повинен пограти в гру. Хом'як найшвидше росте в телеграмі. У новій фазі будуть N F T персонажі. Ми формуємо не ту монету, яка буде на лістингу, ця монета є ігрова е, і потрібна для прокачування облікового запису. У гру буде введено P V P, вибір біржі е, нічого не впливає. Е, Ну і брати краще всі картки. Тому обов'язково зберігайте собі дану інформацію і е, користуйтеся нею. Е, Хто ще, ну не знаю, може, є такі, які не тапають дану тапалочку нашого хомячка, переходьте в мій телеграм-канал. Там є багато крутих тапалок, в яких можна дуже непогано заробити. Ну і, звичайно ж, не забудьте підписатись.